Так, всім вітання. В цьому відео коротко про матч Бернлі - Ліверпуль, який відбувся вчора. Який я дивився, сподіваюся, що хтось із вас дивився. Ну і говорити буду в основному про Ліверпуль, тому що, ну, по-перше, за Ліверпуль вболіваю, по-друге, ну, про Бернлі там особливо не знаю, що говорити. Ну, команда Скотта Паркера, типовий автобус, дуже успішно використовувався цей автобус, і я, звичайно, ну, мушу визнати, що, ну, я не люблю цих висловлювань, що там справедливо чи несправедливо програла команда, але, в принципі, ну, логічним, отак висловлюсь, да, логічним був би все ж таки нічийний результат в цьому матчі. Але, ну, Ліверпуль знову дотиснув, десь, може, використав якийсь фарт. Ну, тим не менше, з пенальті на, як то кажуть, фінішній стрічці, але переміг. Проте, у мене от є знову ж таки питання до прихильників Арне Слота та до тих, хто, ну, просто, можливо, не прихильник, але співає дифірамби цьому нідерландському наставнику. В яку ж все-таки гру грає Ліверпуль? І яку гру ставить Ліверпулю Арне Слот? І загалом, ну, от в нинішньому сезоні, наприклад, да, і, зокрема, що Арне Слот робив, ну, чи хотів зробити в цьому поєдинку проти Бернлі. Ну, знову ж, треба, звичайно, робити там суттєву поправку на те, що це була гра проти отакого автобусного автобусу, да, коли у суперника, ну, там практично всі викладаються, стараються, знають, що їм робити, всі атлетичні, при першій же нагоді ще й можуть, ну, доволі легко і вперед зганяти, да, там напружити трошки захист Ліверпуля. Але от, ну, що робить зараз Арне Слот, от, чесно кажучи, я взагалі не розумію. Тому що от команда вже провела п'ятий офіційний поєдинок в сезоні, в нинішньому, і з кожним матчем її гра виглядає, ну, я б так сказав, все тухліше і тухліше. Не від тухліше мається на увазі не від прізвища тренера Тухеля, а від слова тухло. Швидкості, різкості, ну, якоїсь такої внезапності, да, раптовості, властивих Ліверпулю в минулих сезонах, ну, немає і близько. Я, наприклад, не розумію, навколо кого будує гру, в принципі, Арне Слот.
Але, от, на мій погляд, от із тих матчів, а я всі матчі Ліверпуля дивлюся, з того, що в цьому сезоні от я бачу, то воленс не воленс, але виділяється Собослаї, да, Домінік Собослаї. Помітно, що навколо нього можна будувати гру, і він може, ну, дуже сильно впливати, більше, ніж він зараз впливає на гру, тому що він навіть ситуативно в процесі там поєдинків, ну, опиняється часто густо, ну, я б сказав, ключовою фігурою на полі. Але чомусь Слот використовує його на позиції правого захисника. І я, наприклад, не помічаю, щоб Слот бачив саме Собослаї в ролі цього гравця, навколо якого, ну, можна будувати гру. Да? І в мене ще з цього приводу інше питання. Що на полі при цьому так багато робить Вірц, який поки що, ну, явно не в своїй тарілці. Ну, виглядає для мене, все виглядає на те, що Слот намагається будь-що, будь-якою ціною прилаштувати Вірца на полі, щоб він, ну, просто грав. Але поки що, ну, щось у нього трошки не йде. І ще інше питання, чи не через Вірца такий ніякий Салах, ну, в тому сенсі, що Салах якби зникає, да, на полі. А от ще що дуже дивно, і мені то теж зовсім не зрозуміло, як сприймати отакий статичний, ну, в сенсі стоячий Ліверпуль під час позиційних атак проти оцього автобуса Бернлі. Ну, я думаю, хто дивився матч, ну, сподіваюсь, ви ж погодитесь, що часто там дивишся оцього, особливо з більш-менш крупних планів на Ліверпуль, ну, взагалі на дві команди, і, зокрема, на Ліверпуль, так гравці Ліверпуля, вони особливо не рухаються. І дуже, ну, наприклад, сумно дивитись на Ліверпуль, який не може прискоритись в атаку. Ну, коли там були поодинокі випади Бернлі, да, і от ліверпульці там перехоплювали м'яч. В цій фазі, як то кажуть, Бернлі, ну, ніби так розтягнутий виявляється, да, вздовж поля, так умовно кажучи. Тобто є можливість побігти, ну, там щось швиденько спробувати якось щось зробити, прошмигнути в ті дири, які там утворились, і вони ж утворились буквально на декілька там, ледь не секунд, да, але Ліверпуль, ну, не летить в контратаки. І ви знаєте, я от розумію, що гравцям треба зігратися, ну, на це потрібен час, тут питань нема.
Але ж дивіться, якщо грає команда, знову ж таки, проти автобуса, тут дуже важливо використовувати індивідуальну майстерність гравців, да, якусь там технічку, там, можливо, якісь зв'язки там двох-трьох гравців. І для цього ж особливо, ну, не треба багато часу, щоб зіграти всю команду, да? Але ж ліверпульці не роблять цього систематично. Я маю на увазі, ну, от з Бернлі, да? Ну, не було ж такого, що постійно там утюжать то справа, то зліва, в центр заходять, накручують. Ну, нема ж цього. Але ж в той же час, коли ці спроби поодинокі були десь, ну, трошки взяти гру на себе, там, хто там Гравенберг брав, да? Там Робертсон шустрів по флангу, там, ну, інші ще там пару гравців, да? Коли вони це робили, то зразу ж якась більш-менш гострота виникала, але в що перетворюється Ліверпуль, поки що, ну, для мене взагалі не зрозуміло, але це дуже сумно, тому що поки що ну, мені здається, що Слот не розуміє, що зробити з цими гравцями, чи з цих гравців. Я вам навіть більше скажу, от після матчу з Бернлі, навіть так, візьму на себе сміливість трошки поумнічати, да? І от дивіться, я ставлю питання, навіщо в цій грі був потрібен Вірц? Ну, я саме зараз про Бернлі кажу, не про те, що його взагалі треба засадити на лаву запасних. В цій грі навіщо був потрібен Вірц, при тому, що можна було в центрі використовувати трьох гравців Гравенберга, Макалістера і Собослая. На місце Собослая справа випустити, ну, якщо там Фрімпонг не готовий, то того ж там Конора Бредлі відразу ставити, да? І ще в мене оце по Керкезу теж є сумніви, чому він грає, ну, саме проти Бернлі я маю на увазі, а не той же Робертсон, наприклад. От моя версія, що як варіант можна було Вірца на цей матч в старт, ну, спочатку матчу тримати на лаві запасних, Керкеза на лаві запасних, а замість них двох випустити в склад Робертсона і, ну, Бредлі, наприклад, справа. І тоді в центрі був би трикутник Гравенберг, Макалістер, Собослаї. По краям Салах і Робертсон утюжили б фланги Бернлі, накручували, там вривались би, накручували їх і робили б там Або простріл безпосередньо в штрафний там, чи воротарський майданчик, або трошки там назад на там Гакпо, наприклад, там, на того ж Макалістера, на того ж там Собослаї, Екітіке і так далі. Тобто, ну, я, наприклад, думаю, що такий автобус, ну, при такому автобусі, ну, щось мені здається, що Робертсон, ну, явно був би повеселіший, ніж Керкез. І до речі, коли Робертсон вийшов, він же там дав зразу вогнику трошки, да, запалив, потім ще К'єза там мав, ну, вривався момент, і Робертсон же ж йому там асистував, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, це таке, це мої фантазії, звичайно, але загалом, ну, от якщо є оце відео, побачить хтось, хто розповідає, що Арне Слот це супер-пупер видатний тренер, я це не оспарюю, але, ну, дайте відповідь, що він робить зараз, яку команду він ліпить зараз з цього Ліверпуля. І окремо по Флоріану Вірцу, чому завжди в кожному матчі там будь-якою ціною в склад потрапляє Вірц, який, як мені здається, верніше не він сам, а гра з ним ламає гру всім іншим атакуючим гравцям Ліверпуля. Ну, це в мене таке враження. Якщо у вас є інше враження, ну, взагалі якесь враження, ну поясніть мені, бо я щось нічого не розумію. От, а так, ну, дуже, дуже радісно, що Ліверпуль здобув 3 очки, але, ну, щось це, в принципі, сама гра дуже невесела. Я не знаю, чи буде щось далі краще. Тут ще ж Ісак ось ж прийшов, да, і Слот скоро буде Ісака використовувати. Що він тоді буде будувати, мені цікаво. Як я там з одним товаришем своїм жартував, що може він тепер Ісака випустить, а Гакпо там на місце Конате буде в центр захисту ставити, я не знаю. Ну, побачимо. А головне, що побачимо вже на цьому тижні Ліга Чемпіонів і Ліверпуль чекає зустріч з Атлетіко, да, і я от думаю, як би там не стався такий матч, коли ми всі, хто буде його дивитися, коли ми всі там заснемо прямо під час трансляції. От, ну, побачимо. Сподіваюсь, що так не буде. На цьому у мене все. Підписуйтесь і головне, поясніть мені, хто може, що робить Арне Слот і чого чекати від Ліверпуля, ну, в плані от гри, там, можливо, і результатів в цьому сезоні. Буду дуже вдячний. На цьому прощаюся до наступних відео.